Українська асоціація футболу.
Воротар Карпат, намагаючись випередити нападника Кривбаса номер 9 у боротьбі за м'яч, очікує нападника, коли той намагається дістати м'яч правою ногою і своїми діями створює контакт з ногами нападника, який вже не може його уникнути. Контакт був спричинений невдалим виходом воротаря, в той час як нападник явно і чесно грав у м'яч. Арбітр вчинив правильно, призначивши пенальті. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Ця подібна ситуація допоможе краще зрозуміти, які критерії слід враховувати, щоб правильно оцінити її динаміку. У даному випадку нападник фактично не намагається грати в м'яч, затримуючись між рухом воротаря і м'ячем. Тому саме ця дія нападника і створила контакт. Насправді, з камери заднього огляду видно, як нападник не намагається зіграти в м'яч, який йде трохи правіше, а переміщується трохи лівіше, де воротар падає, передбачаючи контакт, а потім легко ловить його, навіть не намагаючись зіграти в м'яч. На технічному жаргоні кажуть, що він шукав контакту, замість того, щоб намагатися зіграти в м'яч. Ситуація, як було сказано, схожа на попередню, але з явною різницею у ставленні двох нападників. Перший явно грав у м'яч, тоді як у цьому випадку нападник не був зосереджений на м'ячі, а шукав контакту. Отже, ця ситуація була складнішою за попередню, але арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Дуже складна ситуація, щоб мати можливість правильно оцінити ситуацію на полі, де арбітр був дуже вправним, приймаючи свої рішення. Насправді, тільки в режимі сповільненої зйомки можна побачити, як два гравці стоять пліч-опліч, борючись за м'яч, і саме захисник лівого берега номер 26 виставляє ногу вперед і не може зіграти м'яч, тому що нападник одночасно б'є по його нозі ззаду. Дуже складна ситуація для перегляду наживо, але більш зрозуміла на моніторі з зупиненим зображенням і уповільненим рухом. Арбітр був правий, дозволивши продовжити гру, оскільки такі контакти є ігровими і не завжди призводять до фолу, який в даному випадку, можливо, був би для захисника. Відеоасистент арбітра добре впорався зі згаданим аспектом, щоб зрозуміти, що рішення арбітра було правильним.
Гравець Олександрії номер 31 отримує удар по руці м'ячем, який зі значної відстані пробивав у напрямку воріт нападник ЛНЗ номер 15. Як це часто буває, значення має рука, в яку потрапив м'яч, адже права рука, яка рухається за поворотом тіла, збільшує тулуб захисника з відставленим передпліччям, в той час як ліва рука повністю притиснута до середини тулуба захисника, що не підлягає покаранню. Важливим є той факт, яка рука торкнулася м'яча, оскільки рішення повністю змінюється. Якщо, на думку арбітра, м'яча торкнулася права рука, то, як пояснювалось раніше, призначається пенальті, тоді як протилежне рішення приймається, якщо м'яч потрапив у ліву руку. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно втрутився, оскільки зміг чітко і об'єктивно продемонструвати, що удар м'ячем був нанесений по лівій руці, а не по правій, як це побачив арбітр наживо. З вище згаданих причин відеоасистент арбітра правильно рекомендував арбітру перегляд на полі, щоб краще зрозуміти, в яку руку влучив м'яч. Ще одна суперечлива ситуація, яку нелегко прочитати. Нападник Чорноморця номер 11 обігрує першого суперника, який падає, і його ліва рука ковзає з плеча вниз по спині, виводячи його з рівноваги. Тут немає жодних підстав для призначення пенальті, оскільки контакт був легким. Одразу після цього захисник номер 21 вступає в єдиноборство у боротьбі за м'яч, опинившись першим, щоб зіграти ним. Дуже чітке зображення з камери за воротами, де видно, як захисник переміщує м'яч, а нападник тягне свою праву ногу по землі, що призводить до остаточного падіння. В останньому випадку також немає ознак щодо призначення пенальті, так само як і попередній контакт виглядає дуже-дуже легким, тому арбітр мав рацію, дозволивши продовжити гру. Відеоасистент арбітра добре впорався зі згаданим фактором, щоб зрозуміти, що міркування арбітра були правильними. Захисник Полісся номер 15 пішов на ризик, виконуючи підкат, витягнувши ліву руку, щоб вступити в єдиноборство з суперником в боротьбі за м'яч. У своєму русі він намагався всіляко уникати контакту руки з м'ячем, але в підсумку ненавмисно доторкнувся до нього. Цей дотик, однак, не впливає на володіння м'ячем суперника і навіть не переміщує м'яч, який залишається під контролем нападника в тому ж положенні. Арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання.
Українська асоціація футболу.